Муні Вітчер – літературний псевдонім відомої італійської кримінальної журналістки Роберти Ріццо, що означає «місячна чарівниця». Вже будучи дорослою жінкою, вона раптом починає писати пригодницькі романи для дітей. На створення найпопулярнішої книжкової серії «Ніна» «Дівчинка планети шостого місяця» Муні надихнула зустріч з Валентиною Терешковою, з якою ще в дитинстві юна Роберта зустрілася у Венеції, коли та приїхала до Італії. Саме зустріч з першою жінкою-космонавтом планети Земля пробудила у майбутній письменниці інтерес до всього незвіданого і непізнаного. І саме образ Терешкової ліг в основу створення хороброї, чесної, красивої Ніни. А ще Муні зрозуміла, що людина може літати не тільки на космічному кораблі, літати можна і в своїй голові. Муні почала писати книги для дітей, оскільки вважала, що у цьому світі дуже багато жорстокості. Їй хотілося відірватися від реального життя, тому вона й вирішила створити дітям кращий світ, в який вони можуть заглибитися і не думати про реальні проблеми. Вдень Муні пише статті для газет, а вночі – книги для дітей.
Я шість-сім місяців думаю над сюжетом книги, потім складаю чіткий план, де розподіляю все, як по драбинці, потім створюю картки по героям, а тоді пишу саму книгу, зізнається Муні.
Знаковою особливістю творів письменниці є поєднання реального світу і казкового трилеру. Пригодницький сюжет, елементи наукової фантастики, відтворення середньовічної культури та зображення внутрішнього світу сучасної дитини. Творчий доробок письменниці також включає серії «Джено», «Гатто Фантазіо», «Морга», «Гаррі Хоп». На всіх, хто любить читати про магію, непосидючих експериментаторів та дослідників, які цікавляться різними куточками світу, чекає знайомство з пригодами Ніни, дівчинки, яка знає мову алхімії та володіє надприродними здібностями. Їй доводиться приймати недитячі рішення і завжди зберігати свою людяність, навіть до своїх ворогів. Пригоди розвиваються дуже динамічно, завжди зло виходить покараним, а добро перемагає. Також тут порушено тему сімейних стосунків, дружби, вірності та відваги. Це просто нереально захоплюючі та крутезні пригоди. Для того, щоб зберігати свої думки, плани й таємниці, Ніні та її друзям допомагає магічний алфавіт планети світла Ксоракс, і в чотирьох книгах про безстрашну Ніну ним зашифровано таємничу фразу. Відгадавши всі частини і склавши їх докупи, можна її розкодувати. Ще у книгах є навіть словничок з розшифруванням таємних символів, а також алхімічні карти для ворожіння, їх зображення та значення. Тому з книгами місячної чарівниці ніколи не доведеться сумувати. Присягаюсь усім шоколадом світу.